Ернест, швейцарський скелелаз. Будемо знайомі. Козел Ернест міг підніматися на верхівку гори і спускатися з неї міг. А у кози Хайді була корова, яка піднятися вгору могла, але спуститися вниз ні. Одного разу, коли Ернест грав на своєму довгому альпійському ріжку, до нього підбігла Хайді і сказала: «Моя корова знову піднялася на гору». Ернест поліз за нею. «Це востаннє, коли я знімаю корову Хайді з гори», – бурмотів він. Ернест обв'язав корову мотузкою і почав спускати її на галявину вниз. Аж раптом послизнувся і впав. Ернест дуже вчасно зачепився за гілку своїм льодорубом. «Ніколи в житті я більше не піднімуся на цю гору за твоєю коровою», – пообіцяв він Хайді. Уже наступного дня Хайді прийшла до Ернеста і поскаржилася. «Моя корова знову піднялася на ту гору». Ернест узяв свою мотузку і льодоруб. «Це востаннє, коли я знімаю твою корову з гори», – запевнив він. Ох, сумніваюся. А ти?